В Чернівецькій області відбулись змагання зі службового багатоборства серед інспекторів-кінологів. Учасники змагань разом зі своїми чотирилапими колегами виконували комплекс вправ загальної та спеціальної підготовки, а також демонстрували вміння долати смугу перешкод на спеціально облаштованому майданчику. Більш детально про це дивіться далі. Інспектори-кінологи днями взяли участь у змаганнях, які відбулись на базі Сокирянської виправної колонії. Для перемоги кінологи разом зі своїми службовими собаками повинні були.
Кінологи мають показати свої навички загального дресування, пошуку стрільних гільз, затримання злочинців, а також подолання перешкод.
Спочатку судді оцінювали вміння собаки виконувати основні команди та здатність дресирувальника керувати нею. На другому етапі змагання чотирилапі демонстрували рівень підготовки у виявленні і затриманні злочинця по його слідах, виборі речі, пошуку стріляних гільз, обшуку місцевості, а також захисту молодшого інспектора-кінолога від нападу зловмисника. При цьому також враховувалась реакція собак на звуки пострілів, які не повинні були їх злякати.
Тікаєте! Тікай!
Під час подолання смуги перешкод собаки, а за ними й кінологи, перестрибували через бар'єри і ями, бігали по дерев'яній колоді та кількаметровій металевій драбині. Подолати все це треба було якнайшвидше, адже норматив, окрім кількісних і якісних показників, виконання включав ще й часовий. А за підсумками змагань кращими результати були у молодшого інспектора-кінолога Сокирянської виправної колонії номер 67 Полянського Миколи, який і здобув перемогу. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.